Триває наш ефір у День захисту прав споживачів. Говоримо про те, з якими скаргами звертаються споживачі Чернігівщини і як їхні питання розв'язуються. А також говоримо про зміни у законодавстві. Гостя студії – фахівчиня управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області Юлія Прокопенко. Юлія, добрий день.
Добрий день.
Давайте ознайомимо наших слухачів з тим, які зміни в законодавстві щодо захисту прав споживачів відбулися нещодавно.
Добре. Ну, по-перше, я б хотіла привітати наших споживачів з Днем, Всесвітнім днем захисту прав споживачів. Хай ваші права завжди будуть захищені не тільки Конституцією, а й совістю наших продавців. І щодо змін. Хотілося б акцентувати увагу на тому, що восьмого березня до постанови триста третьої, якою були внесені заборони на проведення перевірок, внесені зміни, відповідно до яких Держпродспоживслужбі, тобто нам як територіальному органу цього центрального органу, дозволені перевірки позапланові в сфері житлово-комунального господарства та метрологічного нагляду за зверненнями споживачів. Також внесені зміни до цієї постанови, відповідно до яких ми маємо право здійснювати позапланові перевірки на підставі звернень користувачів, споживачів, громадських організацій, об'єднань споживачів, об'єднань підприємців з приводу неякісної продукції чи продукції, яка може завдати шкоду суспільним інтересам. Для цього вам також треба написати буде до нас заяву, на який предмет ми здійснюємо позапланові перевірки в цьому напрямку. Це державний ринковий нагляд, на предмет продукції це взуття, іграшки, мийні засоби, електричне та електронне обладнання. Сюди входить абсолютно все обладнання, яке працює від п'ятдесяти вольт змінного струму. Також ми маємо право вже перевіряти за скаргами споживачів текстильні волокна, лакофарбуючі матеріали та інша продукція, яка відноситься до сфери нашої відповідальності. Також ми вже маємо право проводити планові перевірочки з питань дотримання технічного регламенту електромагнітної сумісності та низьковольтного обладнання. До цього ми вже півроку як перевіряємо лампочки побутові неспрямованого випромінення. Тому в даному випадку я хотіла б акцентувати увагу для підприємців про те, що необхідно звернути їм увагу на закон про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції. Якщо у вас виникають якісь питання з приводу його дотримання чи норм, як їх трактувати, звертайтесь до нас, ми завжди допомагаємо, в тому числі і нашим підприємцям, тому що в, якої, в, якійсь, в якомусь ступені вони також є споживачами тієї чи іншої продукції. Хотілося б ще зробити Наголос на тому, що скаргу ви можете подати як до нас особисто принести. Якщо ви вдома не написали, ми можемо допомогти її скласти у нас територіально. Це ми знаходимося проспект Михайла Грушевського, сто вісімдесят. Ви можете заповнити онлайн-форму у нас на веб-сайті, чи можете прислати засобом електронного поштового зв'язку. Але обов'язково в зверненні треба вказувати прізвище, ім'я по батькові скаржника, адресу, з якою з ним можна з'єднатися, контактний номер телефону за бажанням і опис скарги, тобто опис суті чи опис продукції, на яку надходить скарга, що з нею не так.
Ну, в довільній формі, правильно?
Так, в довільній.
Просто як людина розуміє це, так і пише.
Да, так, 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 да, і так, так.
Я придбав там лампочку, вона не світить. Продавець не хоче мені міняти на справну.
І ще обов'язково треба в скарзі вказати не просто продавець, а там продавець в магазині там будматеріали, чи там ФОП Іванов Іван Іванович і за якою адресою. Тому що ринковий нагляд здійснюється не відносно суб'єктів господарювання, а за місцем розповсюдження продукції. Тобто, якщо продукція продається по вулиці Леваневського з дев'яносто вісім, а там десять магазинів, і в кожному з них продається мийний засіб, наприклад, там мило Сейфгард, то ми маємо знати, до кого нам іти. Тому пишеться назва магазину. Ось. Тому якщо споживачі, користувачі, ви в своєму побуті чи під час купівлі товару столкнулися з тим, що вас щось не влаштовує, чи при використанні ви виявили якийсь недолік чи дефект, будь ласка, звертайтеся. У нас вже є дієвий механізм допомоги в захисті ваших прав. Якщо брати по алгоритму рекомендацій, які ми надаємо своїм споживачам, то перше, що ви маєте зробити, перш ніж іти до нас, якщо ви стикнулися зі своєю проблемою в порушенні прав споживачів, це звернутися до суб'єкту господарювання. До тих пір, доки ви до нього не звернетесь і не розкажете про свою проблему, він не буде знати, що вас щось не влаштовує, чи у вас там щось вийшло з ладу. І вже потім, після реакції суб'єкта господарювання, якщо він задовольнив ваші вимоги, то це добре. Якщо не задовольнив і при цьому ще й порушує ваші права споживача, люди приходять до нас, і ми їх уже консультуємо і ведемо до логічного завершення.
Звернутися до продавця – це особисто прийти, чи позвонити, чи написати скаргу на сайті. Є такі сайти, ну, великих мереж, де приймають скарги.
Так, в законі про захист прав споживачів не деталізовано, яким чином ви маєте право звернутися до продавця. Раніше ви могли комунікувати через книгу відгуків пропозицій, але для більшості суб'єктів господарювання вона відмінена у зв'язку з тим, що ми крокуємо семимильними кроками в діджиталізацію. Ви можете завжди знайти на сайті Єдиного Міністерства юстиції України, єдиний Державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців інформацію про підприємця, в тому числі його контактну адресу, тобто телефон. Ви можете з ним зв'язатися по телефону. Якщо це велика мережа, то ви можете звернутися в листуванні електронному, надіслати поштового листа. Ви можете написати за допомогою Укрпошти, направити листа. А можете написати, як це говориться в правилах п'ятсот шостих, ви можете написати листа, зробити його ксерокопію і вручити продавцеві, який зобов'язаний передати це суб'єкту господарювання для вирішення. В цьому випадку на вашій копії звернення продавець ставить дату, коли він отримав ваше звернення, підпис і прізвище, ініціали, хто прийняв звернення. І з цього моменту, вже в залежності від того, яку вимогу ви висуваєте, ви як споживач висуваєте суб'єкту господарювання, відраховуються терміни.
Чи відомо вам про випадки, коли продавці йдуть на зустріч своїм клієнтам, міняють товари? Тобто до, до того часу, поки вони до вас звертаються?
Так. Так. Ну, да, але, скажімо так, частіше за все, все ж таки вони не хочуть віддавати свої гроші і десь відсотків вісімдесят доходять до нас.
Теж такі є випадки.
І тоді вже ми телефонуємо суб'єкту господарювання, розповідаємо йому норми законодавства, пояснюємо йому, як він має вчинити. І він уже на власний розсуд приймає, чи він хоче добровільно владнати цей конфлікт зі споживачем, який виник, чи буде чекати, доки ми прийдемо з перевіркою.
Частіше ось такі відмови, вони виходять від великого бізнесу чи від маленького місцевого бізнесу?
Від маленького місцевого. Тому що в великому бізнесі є юристи, які знаються на захисті прав споживачів, там, на законодавстві в сфері захисту праці і так далі. А маленькі суб'єкти господарювання, я скажу відверто, як воно є, ми зараз їздимо, у нас превентивні заходи з роз'яснювальної роботи у сфері захисту прав споживачів, ми їздимо по районним центрам та територіальним громадам з роз'яснювальною роботою. І суб'єкти господарювання маленькі, там ФОПи, вони мало того, що не знають, якщо чесно кажучи, так у них і немає великого бажання це знати. Ось, наприклад, ми в понеділок були в одній з територіальних громад, прийшли підприємці, і вони, а як це? А чому це так? Вони оце сходили в податкову, дізналися, як стати на податковий облік, і все. А далі там все інше законодавство, це їх не стосується. А потім, коли вони дізнаються, що є якісь штрафні санкції, якісь приписи, які обов'язково потрібно виконувати, тоді вони в такому непорозумінні, а як це, чому? А чому нам ніхто про це не розповідає?
Вибачте, у нас ось на, на минулому тижні приходив суб'єкт господарювання, він відкриває магазин в місті Чернігові, і він каже, я побув в податковій, я побув у держпраці, я хочу розуміти, як мені працювати в правовому полі в сфері захисту прав споживачів. Ми йому розповіли, починаючи від куточку споживача і закінчуючи, закінчуючи інформацію про товар, яка має бути в доступному, вільному вигляді для споживача. Тобто ми консультуємо суб'єктів господарювання. Ми зацікавлені в тому, щоб наші суб'єкти господарювання були законослухняні.
З якими скаргами звертаються наші споживачі до вас?
Нещодавно була скарга до нас, звернулася подружжя, вони замовили двері міжкімнатні. Коли їм їх привезли, ну, суб'єкт господарювання виготовив двері, привіз, і вони не відповідали встановленим вимогам, які вони йому заявили. Тобто там колір не відповідав і е, фурнітура, і розмір. Коли вони е, звернулися до нас, ми порекомендували звернутися до суб'єкта господарювання, допомогли написати скаргу до суб'єкта господарювання. Після того, як вони отримали відповідь від суб'єкта господарювання, вони знову ж прийшли до нас, тому що е, в залежності від відповіді існує декілька варіантів розвитку подій. І ось коли вони вже прийшли до нас, і ми побачили, що суб'єкт господарювання відповів їм в тому контексті, що ваші двері, які ви замовляли, є індивідуальним замовленням. І, і, а індивідуальне замовлення у нас не підлягає обміну, тому що там нарізає да, під індивідуальні розміри.
Розміри там. Угу.
Потім, коли ми вже почали розбиратися по, ну, по цій скарзі, ми зайшли на сайт підприємця, ми промоніторили додатково інші сайти його конкурентів, великих е, холдингів, так сказати, і виявилося, що це звичайні, стандартні, прості двері. Самі звичайні. Ми допомогли суб'єкту господарю... Ой, споживачеві написати заяву до суб'єкта господарювання в контексті того, що це не є індивідуальним замовленням, і якщо ви склали специфікацію до договору, це не означає, що автоматично це замовлення є індивідуальним. І таким чином споживач наш вручив суб'єктові господарювання цю заяву, і протягом семи днів йому повернули кошти. Звернулася також споживачка, вона придбала матрас, великий, такий гарний, але він їй не підійшов за розмірами. Ну, я не знаю, як так вийшло, але це не важливо. І коли вона звернулася до магазину, в якому придбала матрас, їй сказали, ні, ми вам не поміняємо, тому що це пір'яно-пуховий виріб, який не підлягає відповідно до постанови сто сімдесят другої обміну і поверненню, навіть якщо він якісний. Споживачка також звернулася до нас, тому що там велика сума, яку вона віддала за цей матрас, і він їй не підійшов. І вона каже, що мені тепер, ну, на підлозі спати чи на одних дерев'яшках.
Ми написали, допомогли також звернутися їй до суб'єкта господарювання, але обов'язково в цій заяві вказали, щоб суб'єкт господарювання надав документи, з чого зроблений матрас. І коли вона повторно до нас прийшла вже з відповіддю суб'єкту господарювання, було встановлено, що там не, не пір'я і не пух, а там холофайбер, якщо не помиляюсь, ну якийсь там гіпоалергенний матеріал. А вже якщо це гіпоалергенний матеріал, холофайбер, тобто не пір'я і не пух, воно підлягає обміну і поверненню як звичайний товар. Тобто є такі нюанси в законодавстві, які треба уточнювати.
А якщо б це була подушка, в якій було б пір'я чи пух?
Якщо було пір'я і чи пух, то так, не, не підлягає поверненню відповідно до постанови сто сімдесят другої Кабінету міністрів України. Там є вичерпний перелік продукції, навіть якщо вона якісна, поверненню і обміну не підлягає.
І, і навіть якщо вона не була у вжитку і не минуло, скільки, чотирнадцять днів зараз, і все одно, попри це, все одно вище те, що це товар виготовлений.
Так. чотирнадцять днів, так. Да, чотирнадцять. І все одно. Так. Так. Ну, наприклад, туди входить натільна білизна, постільна білизна, це пір'яно-пухові вироби, медичні вироби і медичні засоби, лікарські засоби, продукти харчування, вироби з дорогоцінних металів, мундштуки, там, прилади для гоління і так далі. До нас звернувся військовий, він був після поранення, реабілітацію проходив у нас в Чернігові, і він замовив у Харкові спальний мішок. Одно, одномісний спальний мішок, але особливість була в тому, що військовий такий він кремезний, був високий зростом, і він замовляв, відповідно, великий спальний мішок. Коли він отримав цей спальний мішок, вони на пошті, на жаль, не оглянули його, тобто він отримав, вніс передоплату і пішов додому. Коли вони вже прийшли додому з дружиною, вони розклали цей спальний мішок і виявилося, що він не відповідає тим розмірам, які були заявлені на сайті. Він звернувся сам спочатку до суб'єкта господарювання, той, а суб'єкт господарювання знаходився в Харкові. Це була інтернет-покупка. Він звернувся до нас, прийшов. Ми йому допомагали заміряти цей спальний мішок під відеофіксацію з рулеткою, з усім.
У вас спеціальна якась рулетка?
Ні, звичайно, <laughs> якщо чесно. У нас да, була раніше повірена е, рулетка, метршток і так далі, але із-за війни воно все у нас пропало.
Ну, у вас же метрологія, так знаєш.
Ось. І після цього ми склали, це моя особиста скарга була, ми склали заяву до суб'єкта господарювання, я йому зателефонувала, і він навідріз відмовився там повертати і так далі. Але вже після того, як була написана заява, як вона йому була відправлена з допомогою застосунку Вайбера, і ми в заяві написали, що у разі незадоволення його вимоги на обмін товару, він каже, мені не потрібно повертати кошти, просто пришліть мені той, який мені потрібен.
Ну, так.
Мені ще повертатися, захищати нашу державу, мені треба десь спати. Ось, після того, як йому вручили, І після того, як він прочитав про е, повернення коштів чи один відсоток від незадоволення його вимог за кожен день просрочення, протягом трьох днів йому були повернуті кошти на картку нашому споживачеві. Ось він відправив тоді по новій пошті назад товар, а в свою чергу продавець йому повернув товар. Тому що ми, коли промоніторили сайт, дійсно виявилося, що на сайті розміри одні вказані, а фактично прийшли інші розміри. І тут ще така ситуація виникла, якщо у продавця багато товару, то він може відлічатися, знаєте, то артикулами. Да? Там в артикулі одна літерка міняється чи одна цифра міняється, і можуть змінюватися характеристики. А тут сталося так, що і артикул співпадав з, з, з тим артикулом, який на сайті, і з маркуванням на виробі. І тому йому вже просто не було можливості, куди діватися, як окрім поміняти цей товар чи повернути кошти за нього. Товар він відмовився йому, ну, типу, висилати повторно і каже, у мене таких розмірів, на жаль, немає. У нас велика мережа була магазин, ну, вона всеукраїнська мережа. І дівчинка купила, вони купили кавомолку у них, ні, не кавомолку, кавоварку. Придбали кавоварку, вона вийшла з ладу, не пройшло навіть дев'ять днів. Вони звернулися до магазину. Магазин в відповідності до закону про захист прав споживачів, вони запропонували їм гарантійний ремонт. Але в гарантійному ремонті...
Та, так і треба за законом, правильно?
Так, так. Uh-huh. За законом, якщо ви користувалися товаром і ви помітили його недолік, байдуже скільки минуло днів від продажу. Один день, одна година, там десять місяців, але якщо ще є гарантійний термін, ви маєте право на гарантійне обслуговування, тобто на ремонт. Це в першу чергу. Вже потім, якщо внаслідок ремонту не вдається відремонтувати товар, він підлягає обміну чи поверненню грошей станом на момент повернення грошей.
Тобто їх може і бути менше.
Ні, їх більше. В законі чітко написано, якщо ви, наприклад, ви купили глечик за сто гривень, він у вас зламався, ви віддали його в ремонт, глечик вам не відремонтували, і сервісний центр каже повернути кошти, ви приходите в цей магазин, а такий самий глечик коштує вже сто двадцять гривень, то вам повертають сто двадцять гривень. А якщо цей глечик коштує вже вісімдесят гривень, то вам повертають по чеку сто. З приводу кавомолки. Далі. Вони купили, але написали, прийшли до нас, минуло два місяці з моменту проведення ремонту, як вони здали в ремонт, вони кажуть, ну ми ходимо, ходимо, а вони, ну почекайте, там нема деталей, чекайте. І ми їм порекомендували написати заяву про видачу кавоварки з обмінного фонду у разі незадоволення їхньої вимоги нарахування одного відсотка від вартості товару. Вони написали цю заяву, про коли вже повернули їм з ремонту, то один відсоток від вартості товару їм вийшов в, в половину вартості кавомолки. Ну, в великого агломерата не виявилося обмінного фонду. Ось вони кажуть, ну, у нас немає кавоварки.
Але ми вам готові заплатити один відсоток за кожен день, коли ми вас, вашу вимогу з приводу видачі з обмінного фонду товару не задовольнили. Нещодавно був випадок, у нас також прийшов споживач, вона вся така емоційна, вона вже на таких емоціях негативних прямо. І вона принесла скаргу нам, все там, ідіть, розбирайтеся, і все. Ми позвонили суб'єкту господарювання, і він каже, я та не проти її поміняти, але так, як вона себе там вела, і що вона там мені говорила, я не хочу її міняти. Якщо ви зробите так, щоб я більше з нею не зустрічався, побудете посередниками між нами, я готовий повернути гроші. Але давайте так, хай вона залишить товар у вас, я принесу вам гроші, заберу товар, а ви їй передасте гроші. Тобто і таке буває у нас.
Бувають недобросовісні споживачі, які зловживають законодавством і хочуть більшого від торгових мереж чи від підприємців.
В тому році звертався суб'єкт господарювання з області, не з Чернігова, а з районного центру. Дівчина, вона продає вечірні сукні, і вона говорить, ви можете мені, будь ласка, порадити, як мені діяти в тому випадку? У мене, каже, сім днів тому назад купили сукню. Ось. І зараз принесли, хочуть її повернути. Звісно, перше питання, яке ми задали, там є чек, да, є чек, чи збережений товарний вигляд сукні, да, збережений товарний вигляд сукні, чи є всі ярлики там і бірки, да, є. Кажу, так а що вас тоді бентежить? А вона каже, а я зайшла на сторінку цієї споживачки і бачила, що вона на весіллі гуляла в цій сукні. Ну, вона була у використанні. І ми їй спокійно порекомендували, що ви маєте право не повертати кошти і не обмінювати цей товар, тому що він уже був в вжитку. І якщо він не містить дефектів, там не порватий, не грязний і так далі, то ви не повертаєте кошти. Але для цього ми їй рекомендували а, зняти і зафіксувати а, цю сторінку і це відео, де дійсно вона а, в цьому платі гуляє на весіллі. Це для того, що якщо споживач піде до суду, порушили мої права, чи звернеться до нас з заявою, ось, щоб суб'єкт господарювання зміг захистити також свої права. До того моменту, як ви внесли гроші в касу, ви як споживач зобов'язані перевірити якість продукції, комплексність продукції. Тобто, наприклад, якщо продається мобільний телефон, ви відкриваєте документи, там написано, що має супроводжуватися там інструкція, навушники, зарядний пристрій, ю ес бі-шнур, а ви виявили, що немає ю ес бі-шнуру. Ви маєте право це перевірити. Якщо немає ю ес бі-шнуру, ви відмовляєтесь від там покупки чи просите там надайте мені інше. Як тільки ви внесли гроші в касу, то це вважається те, що ви погодились, що а, виріб є прави, ну, якісним, повноцінним, тобто все в комплекті входить, і вам, вас він влаштовує, навіть якщо ви це не перевірили його якість, це ваші проблеми. У нас був споживач, який, купуючи кип'ятильник, кип'ятив в чашці воду в магазині. Він каже, я хочу переконатися, що цей кип'ятильник, він працює. І він в магазині кип'ятив воду. І нам про це розповідали суб'єкти господарювання.
Ну, а чому б ні? А як по-іншому перевірити?
Чому би ні? Ну, так я ж кажу, він скористався своїм правом, йому забезпечили це право спокійно. Суб'єкт господарювання каже, я ну, не знав, як реагувати, але добре, ось розетка, будь ласка, нате вам чашечку, нате вам водичечку, <laughs> перевіряйте. Так само і сукню ви поміряли, вас все влаштувало, ви внесли гроші, все, будь ласка. Тут ще хотілося б зазначити з приводу інтернет-купівлі. Дуже багатий, великий відсоток ми купуємо зараз через інтернет-торгівлю, тому ми рекомендуємо споживачам, як тільки ви отримали, неважливо, що там, сукню, взуття на пошті, давайте так, чи в точці видачі, тому що не, не обов'язково це має бути пошта, обов'язково його, а, відкрити, перевірити, але не виходячи з приміщення пошти. Як тільки ви вийшли за приміщення пошти, вважається, що ви погодились з цілісністю, комплексністю і так далі цього виробу. У нас також був випадок, коли людина замовила сукню, дівчинка, вона прийшла на пошту, оплатила, забрала, прийшла додому, а там сукня порвата. Вона пише суб'єкту господарювання, а він каже, надайте нам акт з пошти, що ви в приміщенні пошти його оглянули. Звідки ми можемо знати? Може, ви прийшли додому і його порвали і захотіли повернути собі кошти.
Хто має доводити в цьому випадку?
В цьому випадку має доводити споживач, тому що у нього чітко в законодавстві прописано механізм. Під час отримання, в тому числі на пошті, ви зобов'язані перевірити комплексність і якість товару. Якщо вас щось не влаштовує, тобто в даному випадку ну, сукня виявилася порватою, то ви складаєте акт присутності працівників пошти з двома підписами і направляєте товар, ви можете вже залишити собі, ну, знаєте, там на той випадок, якщо взагалі нічого не повернуть вам і вам доведеться йти до суду, чи товар віддавати для проведення експертизи. І з цим актом, складеним в е, присутності працівників пошти, ви направляєте акт претензій до суб'єкту господарювання. І таким чином він буде розуміти, що дійсно людина не забрала додому і не порвала цю сукню вдома, а вона, ну, відбувся якийсь заводський брак, і вона була недошита.
Чи є такі суб'єкти господарювання, які, так би мовити, перевиконують законодавство? Якщо якийсь товар був у вжитку протягом чотирнадцяти днів, все одно повертають гроші, якщо він несправний. Тобто вони не мають за законодавством цього робити?
Угу. Так, це характерно для районних центрів. Я скажу так, що ми тісно, ну, я Тісно спілкуюся з декількома підприємцями з районів, районних центрів, і вони іноді там дзвонять і кажуть, там, Юлія Сергіївна, ось так, ось така ситуація, як я, ну, як я маю по закону вчинити? Ти йому розказуєш, як по закону він має вчинити, він каже, ні, я поверну краще кошти, тому що це мій споживач, якщо я зараз, е, ну, я розумію, що я можу піти по, по букві закону, але потім я його втрачу, він до мене більше не прийде. Є такі споживачі, але це більше, ну, більшість це характерно для е, районних центрів, не для Чернігова. Для Чернігова, е, знаєте, тут більший, більша кількість споживачів, і тому суб'єкти господарювання м, говорять так, ну не один, так інший прийде. А в маленьких містечках всі один одного знають, по-перше, і, по-друге, не такий сегмент споживачів. Тому повертають.
Але все-таки репутація.
Так. Він не каже, ну, е, цей суб'єкт господарювання, це, зокрема, з Козель, з Козельця, молодий хлопчина, відповідальний, е, просто молодець. І він каже, ні, я тоді краще поверну. У нього це останній раз він коли телефонував, прийшла людина з приводу чайника. Купив чайник, не минуло там і п'ять днів, чайник вийшов з ладу, і він каже, я ж маю право забрати на ремонт? Да, маєте. А людина каже, все, повертай мені тільки гроші, мені не потрібен твій ремонт і так далі. І він прийняв рішення повернути кошти. Він повернув кошти, і ну, жодного порушення в цьому немає. Він каже, я відправив цей чайник на ремонт до сервісного центру. Ось. І каже, ви уявляєте, через чотири дні цей споживач прийшов до мене і знову купив чайник. Я думаю, якби він пішов по, по літері закону, як закон пише, то, можливо, вже б не прийшов до нього купувати. Нещодавно був також випадок, дзвонить нам суб'єкт, спочатку дзвонить споживач, ось, ми його консультуємо, а потім дзвонить суб'єкт господарювання, описує ситуацію, ми розуміємо, що десь ми цю ситуацію вже чули. Ось, і він каже, ми його консультуємо, тому що споживач трішечки не доказав. Ну, він казав, казав правду, а от а десять відсотків там, ну, десь замовчав.
Напівправду сказав.
І суб'єкт господарювання зі своєї сторони розказав. Ми його проконсультували, він каже, ви можете, будь ласка, повторити, я зараз поставлю на, гол, ну, на, гоч, на голосну, голосний зв'язок, щоб споживач це також почув. Тобто і таке буває. Тобто в даному випадку споживач хоч, хотів трішки схитрити. Ось, але, слава Богу, там також все вирішилося дуже добре, ну, мирно і нормальним шляхом.
Я вдячний вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні на конкретних прикладах ми розбирали скарги, з якими звертаються громадяни щодо захисту їх прав споживачів. Гостею ефіру була фахівчиня управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області Юлія Прокопенко. Дякую вам.
Дякую вам.